Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Операція на відкритому серці за методом Ферацці. Кардіохірурги інституту імені Амосова провели спільну операцію з чернігівською командою лікарів. Щоб відновити підприємство на Чернігівщині, вивозило обладнання з-під обстрілів на Харківщині. Як нині працює виробництво, запущене з нуля. Замість двох десятків причепів влізуть у два. Новорічні ялинки у Новгороді-Сіверському вперше перебивають на щепу. Дві операції за методикою Ферацці на відкритому серці провели у Чернігові спільно з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. Так лікують пацієнтів із діагнозом гіпертрофічна кардіоміопатія. Це вроджена вада серця. 90% людей можуть про неї не знати через складність діагностування. Водночас є однією з причин раптової смерті. Як дають пацієнтам другий шанс, бачили наші журналісти.
Ми закінчуємо основний етап операції. У нас зупинено серце.
Операційна міської лікарні номер 2. Серце пацієнта зупинене, працює апарат штучного кровообігу. Операція триває понад 2 години. Працюють чернігівські хірурги, поруч лікарі Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Зменшили розмір міжшлуночкової перегородки, забрали лишню тканину, яка заважала виходу крові із серця. І зробили реконструкцію одного з клапанів серця, мітрального клапану.
На цьому етапі починають запускати роботу серця. Воно скорочується, а це фіксують датчики.
За рахунок спеціального пристрою ми зігріваємо кров, яка потрапляє в апарат штучного кровообігу, і вже зігрітою кров'ю наповнюємо пацієнта і таким чином зігріваємо тіло. Коли ми досягнемо нормальної температури тіла, ми зможемо зупинити штучний кровообіг.
Хірургічне втручання – єдиний спосіб лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Це вроджена вада серця, яка важко діагностується і є однією з причин раптової смерті людини.
Коли починає відчувати якийсь дискомфорт, задишку, перебої в роботі серця, іноді це може бути втрата свідомості, він звертається до лікаря, проходить обстеження. І якщо в результаті цих обстежень, в основному це ультразвукове дослідження серця, якщо в ході цього дослідження визначається, що є така гіпертрофія міжшлуночкової перетинки або мітральна недостатність, тоді ці пацієнти вже направляються в кардіохірургію.
Те, що ми чуємо спорадичні випадки, то там померла молода людина, то там раптово нез'ясована етіологія.
Більшість із них має таку причину.
Операція проводиться за методикою Паоло Ферацці на відкритому серці. Триває від 3 до 5 годин. Кардіохірург Костянтин Руденко особисто навчався в італійця. Такі операції в Україні проводять останні 6 років.
І за цей час пройшли досить такий серйозний шлях. Ми виконали більше 560 операцій за цей час, і це за такий проміжок часу це найбільший, найбільший досвід в Європі. Тобто більше нас цієї операції не роблять ніде в Європі.
За попередніми розрахунками, 70 тисяч людей в Україні можуть мати таку ваду серця і не знають про це.
Завдяки цій корекції виведемо цих людей із зони ризику померти раптово, тобто із зони ризику по раптовій серцевій смерті. Зараз статистично щорічно від 5 до 10% людей помирає раптово з такою вадою. Тобто людина постійно знаходиться в зоні постійного страшного ризику. Після оперативного втручання людина живе абсолютно повноцінним життям і по продовженості життя нічим не гірше своїх однолітків, які не мають проблем з серцем.
Тому в регіональних центрах проводять навчання кардіохірургів. Команда має провести близько 20 подібних операцій під наглядом колег, щоб робити такі втручання самостійно. Дар'я Янушкевич, Алла Скорик, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.
8 генераторів для лікарень та навчальних закладів Чернігівської області передали партнери з Австрії. Сьогодні надзвичайний та повноважний посол Австрійської республіки в Україні Арат Бенько разом з австрійськими благодійниками відвідали зруйнованими російськими військами Новоселівку. Там учасники делегації поговорили із мешканцями модульного містечка, які втратили своє житло. Цього разу австрійці привезли до області генератори по 10 кіловатів, які передали 6 медичним установам та 2 навчальним закладам.
Eine Reihe von
Ми підтримуємо багато заходів, які тут відбуваються. Один із них – так зване перезимування. Це дуже важлива робота, яка включає в себе ремонт покрівель, вікон і так далі. І це також мобільні бригади медичної допомоги. Автомобілі будуть доставлені з Австрії, і вони будуть їздити по області, надавати медичну допомогу.
Die aus Österreich gekommen sind.
Щоб відновити підприємство на Чернігівщині, вивозили обладнання з-під обстрілів на Харківщині. 28 лютого росіяни повністю знищили завод із виробництва кабелю у Шестовиці, неподалік від Чернігова. Після виведення ворожих військ з області підприємство вирішили відновити. Придбало обладнання на непрацюючому заводі в Харківській області. Як нині працює підприємство, запущене з нуля, та чому українським виробникам кабелю складно конкурувати з китайськими, далі в сюжеті.
28 лютого прилетіла ракета «Точка У», і наше підприємство повністю знищили вщент.
Ці кадри зняли співробітники підприємства «Ютекс Україна» після того, як з Чернігівщини вигнали росіян. Виробництво розташовувалося в Шестовиці неподалік Чернігова. Після прильоту 28 лютого ще 3 дні горіло.
Наші співробітники – це хлопці з Киїнки, багато операторів, багато з Шестовиці, вони все це бачили. 13 березня ізраїльська компанія супутникового зв'язку нам надали знімки. І ми бачили по знімкам, що сталося з нашим виробництвом. Постраждав наш охоронець, на жаль, він був поранений, він був евакуйований в лікарню, але він не вижив. Він загинув від отриманих поранень.
Виготовляти кабель на заводі в Шестовиці розпочали у 2016 році, розповідає виконавчий директор підприємства Микола Адамюк. Тут виробляли близько 6 тисяч кілометрів кабелю на місяць. 80% продукції продавали в Україні, 20% експортували до Європи.
Німеччина, Португалія, Голландія і найбільший попит – це Польща. Ми розвивали. І ми і в Угорщину продавали, ми продавали в Румунію, продавали в Молдову. Зараз ні. Для того, щоб вийти на ці ринки, потрібні інші типи кабелю. І ті лінії були знищені.
Знищено було все обладнання, врятувати вдалося лише частину скловолокна, основи для кабельної продукції. Вирішили, що виробництво необхідно відновлювати в Чернігові. Знайшли і придбали обладнання на заводі, що вже не працював в Чугуївському районі Харківської області. Перевозили його в липні під обстрілами, адже тоді, розповідає Микола Адамюк, за 6 кілометрів від заводу відбувалися бойові дії.
Ми вважали, що на це нам потрібно буде 14 днів. Так як туди постійно прилітало, хлопці все зробили за 4 дні. За 4 дні вони все демонтували, ми знайшли машини і ми вивозили всім, чим було, і ми наймали і зерновози.
Привезене з Харківщини обладнання змонтували за місяць і у вересні вже відновили виробництво. Головний інженер підприємства Микола Стельмах каже, було складно знайти приміщення з потрібними параметрами за довжиною.
Ми зайшли в це приміщення, тут не було нічого. Взагалі, тут був пустий цех, не було освітлення, нічого. Ми все робили паралельно разом з монтажем обладнання. Обладнання трішки гірше, чим було у нас, але фактично паралельно з монтажем обладнання ми його модернізували. Ми намагаємося відновити і частково відновлюємо всі ті етапи виробництва, які були у нас на тому обладнанні.
До повномасштабного вторгнення на підприємстві було 137 працівників, тепер близько 40, бо працює воно на третину колишньої потужності. Виробництво цілодобове, здебільшого вночі, бо вночі майже не вимикають світло.
Якщо процес зупинився, відновити його неможливо, потрібно виконувати нову довжину. Взагалі вимикають світло, ну як і по місту, ми перша група, Це 3-6 годин на добу світла немає.
На підприємстві надалі планують збільшувати потужності, проте, каже Микола Адамюк, очікують підтримки від держави. За його словами, українські виробники кабелю перебувають у нерівних конкурентних умовах із зарубіжними.
Їх запускають на ринки, і та продукція, вона безмитна. А ми, коли закуповуємо, наприклад, матеріали на напівфабрикати, ми сплачуємо мито. Я розумію, що простіше зараз там везти з Китаю, везти з Індії той самий кабель, але, можливо, в цей час було б краще надавати якісь пільги місцевим виробникам.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині поховали трьох бійців, які загинули на Донеччині – Володимира Гришковця, Сергія Конєва та Максима Сердюка. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування. Володимир Гришковець народився в Узбекистані, до Чернігова переїхав у 13 років. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік приєднався до військової частини бойовим медиком. 13 січня під час виконання чергового бойового завдання поблизу Соледара на Донеччині Володимир загинув. Сергій Конєв родом із Чернігова, був психологом за освітою. З початку широкої війни приєднався до ЗСУ, воював у складі військової частини на посаді офіцера-психолога. 11 січня під час бойових дій поблизу населеного пункту Часів Яр Сергій загинув. Максим Сердюк народився в Ніжині. Останні роки працював далекобійником за кордоном. З початку повномасштабної війни повернувся на батьківщину. Спершу Максим займався волонтерством, але згодом долучився до лав захисників України. 14 січня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Максим Сердюк загинув. Замість двох десятків причепів влізуть у два. Новорічні ялинки у Новгороді-Сіверському вперше перебивають на щепу. Від понеділка почався їх збір по місту. Купи сосен і ялинок, які містяни позносили до сміттєвих контейнерів, подрібнюють на місці. Щепу згодом використають як паливо.
Купи новорічних сосен та ялинок біля сміттєвих контейнерів почали з'являтись після Водохреща. Утилізують таким чином їх у Новгороді-Сіверському вперше.
Перший день. Ну як, менше об'єм вивозять. Так большой об'єм, а так менше.
Ігор – переселенець з прикордонного Грем'яча. Виїхав звідти з родиною у жовтні через обстріли. Влаштувався на роботу в міському благоустрої. Щепоріз тут використовують з осені. Ігор з напарником подрібнюють ним зрізане гілля. Сьогодні сосни та ялинки. Таку купу перебивають за 3 хвилини. Жительки міста Світлана і Валентина останні кілька років ялинок вдома не ставлять.
Свалки вот эти, что лежат, они, во-первых, ну, польза из леса, уходит лес.
А теперь 2 неделю постояли, выбросили куда? На мусор.
Да.
Так лучше оно пускай перерабатывается, и будет еще какая-то польза.
Сколько я помню, лет 5 точно вот это, вот такая вот свалка. Точно так вот. Никто ее не убирает.
Короче, аппарат это очень надо.
Ага.
Мы за. Когда аппарат будет работать, мы будем ставить елку.
А, вот едет.
Місцеві зносять ялинки до сміттєвих контейнерів. Щепорізом такі купи перебивають на місці. Всі ялинки планують зібрати і подрібнити за день-два.
Я думаю, 2-3 прицепа ми повинні набити. Це по всьому місту. А якщо не перебивати, то це треба вивозити десь 10, 15, 20 прицепів. Це і екологія, і паливо економія. І так воно піде для опалення міської ради, а так, що просто викинуть на сміттєзвалище, це теж не вихід.
У минулі роки зібрані по місту ялинки звозили на територію комунальної лазні, де спалювали у топці. Цьогоріч ялинки привезуть сюди уже у вигляді щепи. Її використають як паливо. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Повтор випуску новин з сурдоперекладом дивіться завтра о 6:30 ранку. Більше актуальних новин шукайте на сайті Суспільне.Медіа. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.